Як завжди, ваша улюблена рубрика «Диван з O L X». Якщо чесно, ми самі в що таке купили. І так співпали зірки, що у нас сьогодні навчання. І для практики ми обрали саме цей експонат. Тут було просто все: фарби, ручки, фломастери, розлиті рідини. Одним словом, познущались над ним так добре. Попередньо, як завжди, працюємо з плямами. У даному випадку тестували три різних засоби, бо ручка, на жаль, просто так не йшла. Але одна з позицій все-таки відмила цей треш. Ну як треш, тільки ручку. Далі вирішили, як кажуть, зайти з козирей. Ми підготували лужний посилений прес-спрей, який точно повинен все прибрати. Ну, по крайній мірі, ми на це сподіваємось. Звичайно, можна було взяти хімію для фарби, але в цьому випадку немає сенсу. Після нанесення хімії ми забрали верхній шар фарби, щоб не розмазати всю цю красу щіткою по поверхні. І після цього ще одне нанесення хімії, зачистка та промивка. Промивали хлопці в чотири руки і витягнули сорок літрів бруду. Якщо чесно, в шоці були всі. Я гадаю, Максим точно запам'ятав це навчання надовго. На цей диванчик ми хочемо віддати безкоштовно тим, хто це дійсно потребує. Тому чекаємо вас в особисті. Дякуємо за перегляд. Всіх цьом!